Вітаю всіх. Ну що ж, сьогодні раніше, малий раніше гуляти пішов, є час спокійно зняти відео. І так, з самого ранку пишуть про трасу Миколаїв-Херсон. Ось. Що там дрони літають, щось відбувається погане. Давайте подивимось. Чи дійсно є небезпека велика на трасі Миколаїв-Херсон? Перевіряємо, яка там небезпека. Дев'ятка мечів. Прям великої небезпеки немає, але нерви роблять. Ворог, відразу дьявол випадає, п'ятірка жезлів, ППО. Постійно літають. На тему цих дронів, дивіться. Це не критично, але небезпека постійно є. По дьяволу вона є. Угу. Знають про це всі. Військове керівництво також розуміє, це наші. Наші приймають дії. Але на дні колоди вежа, щоб ви розуміли, це руйнування. Тобто небезпека від цих дронів реальна, і якщо воно влучить, воно ж бабахне. Можуть бути жертви, згорілі машини, все, все, все. Тепер, все-таки, розумієте, яка ціль ворога? Яка ціль ворога паралізувати трасу Миколаїв-Херсон? Яка головна ціль ворога, паралізувавши трасу Миколаїв-Херсон? Ціль. Так. Ага. Застопорити. Двійка мечів. Застопорити. Ресурси. Маніпуляції. По-перше, переміщення. По-друге, ресурси. І для них це підтримка. Так. Угу. Ресурси на лінію фронту. Херсон. Те, що я вам казала. Вони намагаються паралізувати логістику на лінію фронту. Допомогу. Двійка пентаклів. Будь ласка. Двійка пентаклів, пошта, логістика, ну, усе це сюди. Паралізація ресурсів, доставок, всього-всього. І сімка мечів – це хитрощі і маніпуляції. Тепер сюди ж. Найближчим часом буде наступ на Херсон. Найближчим часом буде наступ на Херсон. Дев'ятка мечів. Ну, я не скажу, що це прям наступ, але ворог має плани. Дивіться. Думає в роздумах, думає, як що робити. Чому? Тому що йдуться такі ці перемовини, які його трошечки підстопорили. Але це військо ворога, воно на поготові.
Угу. Ну, руйнації нереальні, любі мої. І знову на дні колоди карта світ. Активність на лінії фронту очікуйте. Вони щось вичікують, вони роздумують. Це, розумієте, це може бути підготовка. Тепер сюди ж Херсон. Місто Херсон буде в окупації знову до кінця року. Дивлюсь так, сюди ж. Сюди ж додаю питання. Що мені відповість? Взагалі це відповідь так. Якщо що. По-друге, це влада, карта влади. Розчарування, сила, війна. Відповідь просто, якщо затягувати війну, якщо ми не будемо думати головою, так і буде. Рух. Вони вичікують момент. Оці кордони, ця лінія фронту, її треба заморажувати, вже як є. Маніпуляції. На дні колоди, маніпуляції, ну, підступність. Просто треба нашим додавлювати будь-якими моментами. Навіть над Донеччиною вирішувати щось. Тобто, знаєте, якщо є момент заморозити лінію фронту по Херсону, Запоріжжю, це вже щось. Це вже щось. Донеччину там і так зрозуміло. Законопроект є про приєднання. Там приєднали, там зробили лінію фронту, все, забули. Хоча б так. Тому що йде гірше. Поясню, якщо продовжується війна в тому руслі, в якому вона продовжується, з урахуванням того, що вона продовжується, жопа Херсону однозначно. Тенденція поки така.